Приїхав на забіг, щоб записатися в сили спеціальної операції, тому зараз йдемо, надягаємо екіпіровочку і записуємось. Сказали, що трішки почекати треба. Ось так це все виглядає, тому що ви також приєднуєтесь. Всім привіт, дорогий друг! Сьогодні я приїхав на ось такий потужний забіг, щоб пробігти потужну, класну десяточку по ожеледиці. Пробігти її класно 3:45, 3:50, адже, як бачите, буде льод, холодно, мінус 2 градуси, тому що ставте вподобайку, пишіть комент і поїхали. Щоб я вас не обманював, дивіться, ось така буде траса. Ну, звичайно, не тут там проходить буде, вона буде проходити ось так. Але ж, наприклад, я біжу в своїх адідасах, да? По такому льоду і все, вони проскальзять повністю. І там буде участок, там де ліс. І там на 90% нічого не чистили. По одягу я одягнув ось такі тайси довгі, плюс свої адідаси порвані і ось таку кофту і футболку. Думав спочатку вітровку, але вітровки прохолодніші, це хоч флісом є. Перчатки, шапку вже одягаю, тому що вже, як бачите, зима прийшла, так скажем. На вулиці реально холодно. Зараз буду трусити, розтрушувати, тому що забіг бажає, можна сказати, швидкого темпу. І просто йти на цю локацію ВДНГ. Я біжу по 5 хвилин зараз. Я не сказав, що мені прям комфортно. Такий класний зимовий забіг. От обов'язково ставити вподобайку за таке, тому що хто таке знімає ще таку холодну погоду. У нас буде одне коло 5 км, тобто два кола, десяточка. Ну що, дивіться у нас, друзі, вже готується у нас все до старту. Кстати, моя думка вже максимально змінилась, думав швидко бігти, вже бажання і бігти тільки повільно. Ну, побачу, що буду. Можливо, буду з Романенко бігти, можливо, ще якісь там бачу спортсмени швидкі. Так що буде класно.
Ну, атмосфера клас. Ціль зловити кайф, зняти відосик. Ну і, звичайно, записався все-таки. Тому все чітко. Та дивіться, номер 453. Зараз початок вже. Дивіться, яка тут у нас компанія гарна, так? Всі біжать.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
Годинник, так. Оце забігом. Ой-ой-ой, тут каша. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ну що, побігли? Ой. А ось вам, друзі, і ожеледиця. Там де слизько. Знайшов тут компанію собі з музикою. Adidas Running. Ось бачите. І біжу. Опа. Бар'єри пригають. Кайф. Ось бачите. Вон за людиною біжу. Ось так вам покажу. Оп-оп. Темп 4:55. Нормально. Добрий. Якщо так пробіжу повністю, буде взагалі класно, адже погодні умови і плюс ще холодно. Подивіться, яка прекрасна траса була. Ось така листя, лід і Adidas шосейні літні, які прям дуже-дуже скользять. Хоча скажу, що пару днів тому робив непогану роботку по тисячі 5 разів. Також був лід, але не такий. І плюс трішки-трішки тепліше було. І вийшло дуже класно. По 3:25. Там перші 3:20, найповільніше 3:32 щось вийшло. І найшвидше десь так само вийшло. Оце листя, здається, норм, але ми чомусь воно просквальзує так добре. Перший кілометр 43 взагалі темп не відчувається. Біжу ще швидко і повільно, але головне ловити кайф. Не ловити кайф, на забіг поганий. Ось так. Жарти, звичайно.
Тоже біжиш десятку чи п'ятерку? Не сказав, сказав, що проводить лідерів. Ладно. Пейсмейкер. А руки, короче, догріваю. Жесть. Тому що держу камеру і пальці мерзнуть дуже-дуже швидко. І пробую темп не скидати. Зараз по 4:10. Де 5 км і стає все гірше, гірше. Сьогодні взагалі щось не біжиться. По диханню важко. Ноги замерзли, ну вже трішки відмерзли, але все одно не біжать. І енергія таке відчуття, що просто пропала. Це просто реальна жесть. Я біг, дивіться, стояв я на старті і казав, що побіжу з Романом Романенко. І тут я біжу на третьому з половиною км. І мене обганяє. Чудово, тобто я біг перших 3 км швидше. Ну, звичайно, це все жарти, що я там швидше біг. Для нього це темп як розминка. Ваші слова є матеріальними, чи які там, як називають. Тобто можуть здійснюватись. Я сказав і здійснилось. Значить, цей відос набере 15 тисяч переглядів. А якщо набере, це просто буде кайф. Я зніму якусь реально жорстку пушечку. Тому підтримуйте подобаєчкою, адже реально зараз вона дуже важлива. Тут взявся по кілометрам. Ну, кілометри виходять непогані. Якщо б я біг по 3:30 би, я зрозумів, що підписник, то я зрозумів би ще, що дійсно важко. А я біжу смішним темпом і не біжиться. Можливо, сон неякісний, можливо, ще щось, може тренування. Ось і тобі, значить, мотивують, наче ні. Залишається 4 км і по відчуттям, ну просто не знаю, що. Дякую. От такі підтримують плакати реально, ну підтримки все одно не вистачає, тому що сили просто, значить, кудись ділися. Значить, біжу якийсь полумарафон уже і останні там пару км залишається, хоч темп смішний зараз. По 5 хвилин скину, але все одно важко. От знаєте, треба записуватися на такі забіги, якщо не впевнений. На п'ятірочку собі відпочивав би вже. А тут трішки страдаю. Але такі забіги роблять що нас сильнішими. Тому що ви думаєте, що здамся? Ага. Можете писати коментарі, що я здамся, я По 3.30 прибавлю. І знову біжу сам, нікого немає. Майже. Реально важко, не розумію, чому так. Тут я ось по кілометрам також. І пульс 170. Високий доволі. Не знаю, можливо, не відпочив добре, можливо, ще щось. Тому напишіть мені обов'язково здогадки в коментарях. Отак. Отакий невдалий, вдалий забіг. Пошуткував.
Fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Yeah. Your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me
Техніка сідає, вже хоч і 7 км, темп уже по 5 хвилин біжу. Це жесть. Такого я не очікував, дякую. Жесть, не воду. Холодно і так. Дякую. Марафону. Да, я десяточку біжу. Який марафон. Не знаю, можливо, просто перетренувався, але що сьогодні взагалі не біжить, ноги вже і нагрілися, руки також. Але щось по диханню, по відчуттям дуже-дуже важко. Такого ще в мене не було. Ну нічого. Щось буде нове завжди. 9 км вже. І знаєте що? А біжиться стало краще. Я десь на шостому, на сьомому відпочивав. І ось 9 вже 4:08. Взявся повністю по кілометрам. І пульс одно. 170, не розумію чому. Ну, стало бігти трішки краще. Прибавив. І вже тут все. Фінішна пряма. А тут такі аромати класні. Да ви що просто. Оцініть цей вайб. Отак. Шашличок тут, страви, пахне. Та ви що, кайф. Тільки кайф це їсти, ніж бігти. Тому що сьогодні прям в мене рубань на всі 100%, навіть 200. Я думаю, що там вийде середній по 4:40, не швидше. Бо багато відпочивав. Фінішна пряма. І давайте фінішнемо гарно.
Вітаю.
Дякую. Є, друзі. Фініш вийшов дуже класний.
Ну що, завершився цей забіг, мінімально знімав, тому що так замерз, це просто жесть. Я відігравався хвилин 15, напевно, руки до сих пір ще замерзли, але забіг вийшов доволі негативний, тому що так порубало жорстко, це просто жесть. Я таку отримав класну медальку, ви просто погляньте. Максимально вийшло сьогодні такий, знаєте, трешовий забіг, тому що я думав по 3:45, ну хай по 4 побіжу. Пробіг 3 км, почало просто-напросто виключати. Я навіть по 5 хвилин не міг бігти, не знаю чому, можливо, просто сон був поганий сьогодні і на цьому тижні, можливо, перетренувався, можливо, ще щось. Ну, коротше, можна сказати, такі мої здогадки, але що треба робити? Тренуватися, відновлюватися і працювати. Адже якщо не буде працювати, нічого у вас не буде. З'явиться по кілометрам, також з'явиться висновок цього забігу. Місце, я не знаю, яке там зняв, тому що ми обганяли люди навіть в кроксах. Тобто в кроксах біжать люди і обганяють мене. Не знаю, чому так вийшло, напишіть в коментарях, чому я пробіг так погано. Можливо, це перший варіант в мене, це відновлення погане було. Друге, це невдалий забіг. І третє, можливо, просто холодно, я не привик до такого холоду. А що це, Артем, був за забіг, де він відбувався і взагалі, як ти про нього дізнався? Це були активні парки. Безкоштовний старт, була п'ятірочка, десяточка. Як називається, останній забіг у цьому році. Можливо, і дійсно він буде останній, тому що я подивився по стартам, дійсно вже нічого немає. Якщо ви знаєте якісь, обов'язково напишіть мені, тому що я в цьому році прям поприймав і Нова пошта, і Незламності, і Кросфест, і цей забіг, і ще там куча тих активних парків було. Ну, взагалі, клас. Дійсно насичений був рік по стартам. Я думаю, що у вас також він був насичений. Треба шукати реально кросівки, тому що я якось так шукаю, шукаю, потім забув про них і бігаю, бігаю і не знаходжу. Тому буду шукати обов'язково, все буду знаходити, ви мені обов'язково порадили, дякую вам все. Так що всім новим глядачам кажу, що тут ви побачите спортивний, класний контент, мотивований. А всім моїм старим глядачам, які дивляться мене давно вже, ви найкращі.